Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб потратити трішечки клок ось цих штук і разом з цим всім ще й пооткривати купу кейсів. Правда, на ці всі годиночки ми купимо не так багато кейсів, як на ось ці 200 тисяч гемів. Я спробую купити неймовірно велику кількість кейсів, тому що вони з кожним днем дешевіють і з кожним днем ми будемо закуповувати все більше і більше кейсів, тому що я хочу вибити нового ультимейта. Чуваки з новим ультимейтом подоходили в Endless моді неймовірно далеко. Дехто навіть дійшов до 180-ї хвилі. Це обалдеть як жорстко. Тому що цей персонаж просто неймовірний. Їх вибили вже 170 штук. Я знаю навіть уже людей, в яких воно є. Дуже хочеться отримати також собі такого персонажа для, ну, як мінімум, колекції, а як максимум для того, щоб записати з ним купу неймовірно класних відосів. Тому що я пропоную зробити? По суті, так як кейси зараз коштують трошечки дорого, і, скоріш за все, пізніше вони будуть чуть-чуть дешевші, я пропоную поки що просто закуповувати їх на годиннички. Потім, в свою чергу, я все одно вже буду все закуповувати за геми. Так що купили ми кейсів, у мене кейсів є вже трошки багатенько, але хтось мені кидає трейд, а ну. О, поломаний хайпер, о, диви, диви, оце класний тип. Але їх уже диви, як багато повибивали, 164 тисячі, обалдеть. Ну, давай, let's go, братуха. Я тобі готовий дати два кейса. <laughs> Ага, отако ти хочеш трейдитись, да? Ні, так мені не пойдет. Давай трейди вимкнемо. І що я хотів зробити? Скільки в мене є кейсів? Кейсів у мене є багатенько, але хочеться отримати більшу кількість кейсів, тому я пропоную перейти в трейд-плазу. Але перед цим я би, звісно, пішов в пост-офіс. Тому що в пошті у мене тут купа-купа всього. Мені тут накидали неймовірну кількість всяких шмоток, і треба вибрати рандомно якогось чела, якому ми щось подаруємо потужне. Саня, ти топ, дякую. Ну, так як ти мені дав кейс, братуха, а кейси мені дуже потрібні. Що тут ще є? А, тут ще багато хто кейсів давав. <laughs> В общем, трошечки мені накидали. Але ти, чувак, перший, хто кинув кейс, давай перевіримо. А ні, був ще один. Обалдеть. Ну, блін, ладно, вибрав я його першим, не буду я вже перевибирати. Давай, старина, що тобі таке закинути? Астро в мене один остався, давай павука тобі заплюємо. На, бенц. Confirm. Все чотенько. А ці всі шмотки я позабираю. Дякую вам велике, братва. Ну і що хочеться сказати, погнали в трейд-плазу. Тому що тут я хочу купити неймовірну кількість кейсів для того, щоб їх всі повідкривати. А якщо ви теж хочете відкривати кейси або прикупити собі класних юнітів, ви можете це зробити в моєму телеграм-магазині, в якому можна купити абсолютно все. Від гемів до любого персонажа, навіть ультимейта там можна прикупити. <laughs> В общем-то, по найнижчим цінам, причому всьому, і багато хто каже, що ціни реально класні. А ми, в свою чергу, заходимо. 160 гемів! Я бачив, по 85 були! Алло, це що за ціна? Ні, пішли в другу трейдплазу. Я так куплять не буду. Це просто грабеж якийсь. Алло, погнали далі.
Бо гемів у мене, звісно, багато, але вже не так багато, як було раніше. По півмільйона в мене вже такого нема. Так, 98 гемів забираємо, 100 гемів забираємо. Ціна не сильно хоче падати на ці кейси, я розумію, тому що кейси всі хочуть відкрити, неймовірно шалена. Ой, неймовірно багато людей відкриває їх зараз, неймовірно багато людей фармить годинники, і просто всі хочуть конкретно, конкретно купу кейсів повідкривати, і багато хто їх просто купує пачками. І я зараз теж купую пачками, я просто взяв, скупив всі кейси просто, які тільки були. Ну нічого, будемо чекати, зараз люди будуть приходити, виставляти на продаж нові кейси. Що тут ще в нас, кстати, продається? Вчений за 800, новий ультимейт, обалдеть. Казав мені хтось, що бачив цього нового ультимейта за 300 мільйонів на трейдплазі. Ну, 300 мільйонів — це неймовірна якась сума, я не думаю, що в когось вона взагалі є. Я не думаю, що в когось на аккаунті є взагалі 10 мільйонів. Просто банально 10 мільйонів гемів, я думаю, що такої ціни нема ні в кого. От, так, що тут ще в нас є із цікавого? Годлік за 2000, ну, це я розумію. Кстати, Guardian Clockman тако подешевів чуть-чуть, тепер він з'явився. Уже чуваки повикачували його. Large Clockman Годлік — це класний персонаж з великим демеджем, це чітко. Але і цей чувак теж доволі таки прикольний. Но це ж не Годлік, да, це обичний міфік. Ось Годлік. От Годлік вообще чіткий. Але нам треба кейси. І добре, що я тут, походу, один, хто скупляє кейси, ніхто мені не перебиває ціну. Я, в общем, беру, скуповую і кайфую. І ще, кстати, у мене тут щось скуповують моє, і це дуже класно, тому що я би поставив на продаж ще купу всього. Наприклад, токсиків, які просто нікому не потрібні. Вони просто банально нікому не треба, вони коштують дуже-дуже мало, просто копійки через те, що вони в кейсі з хайпером, і вони будуть дешевіти неймовірно жорстко. Так, сігнутих ми не трогаємо. Виставляємо далі токсиків, пилочок. Пилочки в мене є взагалі? Да, пилочок у мене трохи є, мені трохи накидали їх трейдами. Це, звісно, хорошо, але треба їх якось трошки повиставляти на продаж, тому що вони, по-перше, і місце займають, ну і геми будуть для кейсів нових. Так що в теорії все хорошо. Так, пилочки всі я повиставляв. Що там по кейсам? 89. Оце гарна ціна була. Оце була файна ціна, але що ж поробиш? Давай скуповувати. Чувак в трейдах. Та ну куди? В яких ти трейдах, старина? В яких ти можеш бути трейдах? Давай, блін, бистро, бистро, шух-шух-шух, виходь з того трейда, я в тебе все поскуповую. Тут капець, диви, в мене все купують, я все купую. Просто неймовірно жорстко. Обалдеть. Виставляйте кейси, я хочу їх відкривати у великих кількостях. Будь ласка, ти ще в трейді сидиш, давай я все скуплю, ну бистріше. Ти ж тільки його виставив, я ж... Капець. Ладно, так, пилок у мене поскупляли, це файно, але пилок у мене більше нема. За те, що в мене є? Що в мене є отакі чоли? Давай їх по 9. Давай їх по 9 гемасів, просто бем-бем-бем. Хай висять на продажах просто. Просто нехай висять і продаються. Бо такі перці мені тупо не треба. Їх ось потихеньку скуповують. Нехай скуповують. А що там по кейсам? Є щось? 100. Блін, та ти ще досі в трейді. Та ну капець, тут трейдплаза така активна, я не хочу звідси виходити. Трейдплаза мега активна, хочеться тут залишатися. Ага, всі остальні мене сігнуть, окей. А ви? По 15? Будуть по 13, братуха. Скидуємо ціну дуже жорстко. Головне просто, щоб у мене його купили. Так, я думаю, трьох буде достатньо, да? Да, в мене всі остальні сігнуті, їх продавай. За 80 провтикав кейса! Ладно, за сотню всі скуплю. Нічого страшного, абсолютно нічого страшного. Я навіть не пам'ятаю, скільки в мене було гемів на початку відоса, но закупимося ми, напевно, Десь, щоб у мене оставалось 230 тисяч гемів, можливо, навіть менше. Будемо бачити по тому, скільки є кейсів на продажі. Ну, тут уже кейсів нема, погнали в наступний сервачок. Я думаю, що в наступному ми ще закупимося. Ой-ой-ой, як жирно. Просто з кайфом позакуплюємося. Але, народ, не могло би бути стільки закупів, якби ви не ставили купу вподобайденів. Тому, якщо ви хочете, щоб наступні закупи були ще потужніші і було більше кейсів, тут 25 кейсів на продажі, то обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал, це неймовірно круто. І якщо ви хочете отримати купу класних юнітів, це до нас в телеграм-магазин. За нього я ручаюсь повністю собою. Якщо щось десь не дали, то все обов'язково дається назад. В общем, нема ніяких проблем з цим всім. Юніти людям приходять, уже скільки заявок ми опрацювали, скільки юнітів видали, і це просто неймовірно. І всі лишаються максимально довольні, ті, хто купують. Фух. Це капець. Наскільки дико, наскільки багато кейсів тут, але вони якісь дорогі тут, блін. Диви, по 100, 12, 115, по 300, та ще 80. Сюди встиг. Ще. Ні, все, за 80 забрав. Хорошо, за сотню? За сотню забрав. Ще 80 забрав. Ха-ха-ха, давай сюди кейси мені. За 100, за 70 викупив. Бачиш, іноді, коротше, кейси дешевенько попадаються, їх треба обов'язково закупати. Просто що я це не сильно моніторю, але багато кейсів зараз скуповую. В принципі, в минулій серії я скуповував якось менше. Таке відчуття, що я зараз набагато швидше це все роблю. Ладно, за 101 теж куплю. 80 сюди. Хорошо, скільки кейсів класних закуповую. 90 теж забрав, обалдеть. 95 сюди, 102 сюди, давай теж. Так, тут щось наче трохи я й поскупав, ні? По 95 іноді появляються якісь, теж хорошо, але я би, можливо, іншу трейдплазу залетів, ні? Але диви, по 90 попадають чили і нормально, пожди, нормально. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Сюди давай по 90. І в мене щось тут купують, просто капець повний. 100, давай сюди, 85, 101. Так, ти в трейді сотню, давай сюди. Просто все, що за сотню і нижче сотні, Саня скуповує, тому що він хоче відкривати купу кейсів. Я сподіваюся, що цього разу я відкрию більше кейсів, чим тоді. Зараз ми їх обов'язково порахуємо. Тоді в мене було в районі сотні кейсів, можливо, десь до 110, можливо, до 110 кейсів. Сьогодні ми обов'язково порахуємо, скільки кейсів я купив. Тому що, ну, надо вести підрахунок, розумієш, по-другому ніяк. 95 нельзя вообще убирати отсюда, отако курсор донизу сувати, тому що все просто максимально швидко появляється, але вроді би нічого такого особо жорсткого нема, або треба чекати. Я би пішов ще на ще якусь трейдплазу і подивився, може хтось там десь щось завтикав і висить на продажі купа класних кейсів. Бо кейсів у мене вже ого-го-го, а їх в натурі багато. Так, за сотню забираємо. Давай сюди. О, ні, 500, добре, що я не встиг купити. Чувак, це ти щось загнув. Ця трейдплаза мені не сильно подобається. Тут кейсів майже немає. Так, ще одного токсика мене купили. Ну, мене їх викуповують швидко. Опа, кейси, сюди. По сотні забираємо. Ой-ой-ой, як же жирно, як же жирно їх скуповую. Давай сюди, давай сюди. Обалдеть мене їх. Мені подобається їх скуповувати. Це прям реально класно. 95, давай. Давай ще дешевше. Давай, давай, 110 то дорого. Я не буду за 110 купляти. То реально дорого. Бо я хочу повибивати багато класних перців. Багато класних чуваків. Блін, ну 110. Ну ви гоніть. Ладно. Пішли в другу.
О, сервер повний, ти що гониш? Я ж тільки що був на якомусь. О, 90, сюди. О, так тут їх багатенько, да? Хорошо, хорошо. <gasps> Ні! Фух, добре ж ти в трейді. 189 гемів за кейс. Я не побачив одиничку спереді. Оце я видав, звісно, прикола. Нельзя так робити. <laughs> Так, Large Clockman, кстати, тут не такий дорогий, як там десь я бачив. Фух, це солідно, це солідно. Так, поки павукан коштує щось, бо павукан буде коштувати менше. Я його пропоную продати. Я його пропоную продати, тому що я все рівно ще десь точно знайду. Це не є проблемою, але продати його надо. Бо він потім буде дешевший. Все рівно ще багато людей підкачає трошки свій level, і ці чуваки будуть набагато дешевші. Так, тут нікого нема. Пожди, скільки в мене є кейсів? Давай подивимося. 6. Давай, тут по 6, давай рахувати так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 і, коротше, 21 з половиною. <laughs> І 6 ми множимо на 21, получається 126 кейсів, плюс ще 3, це вже в нас 129, і нам остається купити просто одненький кейс, ну за 200 гемів я його реально, вибач, я купувати не буду. У нас зараз 129 кейсів, ми купуємо просто також швидесенько одненький кейс. Шуруємо їх відкривати. Так, почекай, давай, грузись бистріше, я вже не можу. О, 95, є такий момент. Все, купили, блін, ну тут ще їх багато. Може ще купити? Давай ще, давай ще, давай сюди, 90. Як таке можна пропустити? Таке треба закуплювати, просто, просто, просто крепко закуплювати. Даже за 102 заберемо, все. Давай відкривати. Давай відкривати купу кейсів. У нас відсоток на цього чела 0, 0, 0, 1. <laughs> На всякий випадок, просто на всякий. Lucky Boost є така момент. Давай, нажимай, все, два рази я його активував, нічого страшного, Open 10. Давай, кенти. Просто не підведіть мене. Я хочу вибити нового ультимейта, будь ласка, або хоча б годліка, хоча б щось просто. Лега, окей, давай далі. Ще 10, погнали. Може, давай отако 10 і ще 10, отако бемц. <laughs> Так, лега одна, а тут вообще нема леги даже. Ладно, давай ще відкриємо. Ще 10, погнали. Пошурували, просто пошуршали. Купа кейсів. Ні чорта, ні чорта, ні чорта, ні чорта. Ось чувак одного відкрив, йому теж нічого не випало. Ну, це норма, це норма, це норма повна, але головне, щоб хоч щось точно випало. Кстати, щось купили, але <laughs> лега просто це максимум, що може випасти. Да, звісно, це жорстко. Жорстко, жорстко, дуже жорстко, ні чорта мені не падає. Ні чорта мені не падає, давай! Я хочу щось дике, просто. Диви, щось є? Дві леги. Поняв? Дві леги. Нічого страшного, давай ще 10. Погнали! Бемс. Знову ж таки нічого. Обалдеть, я хочу ультимейта. Давай, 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 ще 10 відкриваю. Просто, будь ласка, пощасти. Нічого, да?
Лега є одна, да? І все, обалдеть. Обалдеть. Як же геми уходять просто жорстко. Диви. Ні чорта нема, да? Лега, дві леги. Окей. Ну даже Лега не окупає кейса, понімаєш? Даже Лега кейса не окупає. Щось мощніше Леги мені ще не падало ні разу. Я би знаєш, що зробив? О, три леги. Я би зараз пішов в лобі. Я би зараз пішов в лобі, пішов, подивився відсотки. І реально, мені ж мощніше, чим Лега, не падало нічого. Нічого крутішого Леги мені не випадало. Чому так? Я не знаю. Можливо, тому що там дійсно малий відсоток. <laughs> Я би зараз пішов глянув. Ану, ану, shop. Да, 0,1% на Large Clockman, а на ці штуки то вообще мінімальний відсоток. Ладно, таймкейси, давай, давай, старина, випади. О! О, Large Clockman, Mythic! Сюда! <laughs> Обалдеть! Обалдеть! Large Clockman! Давай ще! Давай ще! Я хочу! Я хочу щось круте! А, кейси кінчаються, почекай! Все, я не можу 10 відкрити. У мене є 6, 7, 8, 9. Мені треба ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Давай в плазу, trading plaza. Так, де та плаза? Плаза, давай сюди. Погнали. Мені випав міфік. Погнали, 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 погнали. Я хочу купити клятого кейса. Давай сюди. Бемс є. Ну і за 97 така ціна, то давай заберемо. І погнали, відкриваємо. Давай. 10 штук. Сюди. Давай, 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 щось потужне. Ні чорта, да? Ех, блін. Дві легендарки і останній кейс. Сюди. Бемц, бемц, бемц. Ні чорта. Ладно, ну нічого страшного. Зато у мене з'явився класний, класний Large Clockman на 50 тисяч ДПС, і він, як я понімаю, б'є тільки одного чувака. І скільки ти коштуєш щас? Скільки ти щас коштуєш, старина? А ну скажи мені, вроді як дорого. Вроді як дорого. 9 тисяч! 9 тисяч Large Clockman! Надо тебе обов'язково сливати, тому що ти будеш ціну втрачати супер дико. Ми ставимо 8 499, просто купіть. Просто купіть. Павука, кстати, не беруть. Може, оцього заберуть. Може. Ото було би супер клас. Ну, мало в кого тут є геми, як я бачу, да? Ну, в когось є, але не сильно багато. Я сподіваюся, що я його продам і дуже сильно в це вірю, тому що потім я собі зможу його купити дешевше, тому що все рівно тільки івент добавився, він ще буде длитись точно довгенько, ще тиждень по-любому, а там буде видно. Фух. Да. В общем, народ, якщо ви теж хочете відкривати купу кейсів і вибивати класні всякі шмотки, то обов'язково заходьте в мій телеграм-магазин, купуйте собі геми або просто юніта відразу і кайфуйте, насолоджуйтесь грою і ставайте самими крутими серед своїх друзів. З вами був Саня. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, тому що чим більше буде лайків, тим більше кейсів ми купимо в наступній серії. Ну і всім пока-пока.